Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні шосте вересня, і я одразу перепрошую, вибачте мене, будь ласка, але будемо знову ми говорити про Дональда Трампа, бо він явився на світ Божий, надавав нову порцію крінжових заяв, але я посеред них прослідкував певну червону лінію, певну тенденцію, яка, як на мене, виглядає тривожною. Так, навіть в масштабах Дональда Трампа те, що він говорить, є досить тривожним в геополітичному контексті, друзі. Та будемо ми про це все говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, все цікаве розпочалось, звісно, з його заяви в мережі Truth Social, в якій він опублікував фотокарточку Сі Цзіньпіна, Путіна і Моді разом і написав: «Здається, ми втратили Індію та Росію на користь найглибшого, найтемнішого Китаю. Бажаємо їм довгого і процвітаючого спільного майбутнього». Е, так, ну, в Телеграмі в своєму я прокоментував тоді цей допис, але на Ютубі я так висловлюватись не можу, якщо що, посилання на Телеграм в описі до відео знайдете. А, власне, хотілося б от в цій ситуації просто задати одне просте питання. А хто ж підштовхнув Індію в обійми до Китаю? Не просто так легесенько, знаєте, так легесенько, а прям з усієї сили. Давай, індус, котись під три чорти. Ну, під два чорти Путіна і Сі Цзіньпіна. Хоча там же ще Кім Чен Ин, тому можна і під три чорти. Добре. Власне, і тепер він виходить і каже, а як же це так трапилось? От. І побажав їм удачі. Звісно, я розумію, що це, мабуть, така спроба проіронізувати, показати, що ви думаєте, я не бачу. Я бачу, я це все сприймаю з гумором. Чому? Тому що у мене є якийсь план, і у мене є потужна відповідь на це все. Трамп не просто так після цього зібрав журналістів, бо він підписав указ, який змінить все. Тепер Міністерство оборони називається Міністерством війни. Ну, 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 потужно, потужно, тому що, як сказав Дональд Трамп, ми виграли Першу світову, Другу світову та все, що було до того і між ними.
Ну, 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 потужник, потужний, дуже подобається, дуже подобається. Під Гегсет аж засяяв. Тепер він не просто запойний алкоголік, а цілий керівник департаменту війни. Ну, вибачте мене. Я думаю, що якщо зараз підключити до могили Орвелла два кабелі, то через швидкість його обертання в труні електрика, яку він генерує, може заенергохарчувати ціле велике місто, любі друзі. Це прям, це прям дуже потужно. <clears throat> Надзвичайно, надзвичайно. А, знову ж, він там ще згадував про війну в Україні, але це було дуже пробіжно, тому що він сказав, що війна в Україні закінчиться, бо доведеться заплатити високу ціну. Кому, куди, є якісь реквізити, куди цю, власне, ціну потрібно буде оплатити, хто це має зробити. Незрозуміло, ну, але знову ж таки, навіщо, навіщо ці всі деталі? Деталі. Головне – результат. А результат поки що такий, що от в проміжку цього інтерв'ю Індія оголосила про те, що вони будуть продовжувати купувати російську нафту, тому що, ну, тільки їм вирішувати, яку нафту купувати, їм це вигідно, і вони, от, власне, не будуть ні до кого дослухатися в цій ситуації. Хоча, знову ж таки, я нагадаю, перед початком дії ультиматуму вони спочатку погодились на те, щоб їхні ен пе зе державні перестали купувати нафту, але оскільки мита на них і так наклали, вони такі, ну, ну що ж поробиш, тоді будемо робити, як і робили. А, і ще з важливого, це якраз ота червона лінія, про яку я говорив, він багато уваги приділив внутрішнім загрозам, так, про те, що десь там оце бандитизм в Штатах, в деяких непідконтрольні групи мігрантів, і говорив найбільше про Венесуелу. Він говорив про Венесуелу, про Мадуро, про загрозу з Венесуели, про наркотики, про контрабанду, про те, що вони будуть збивати військові літаки Венесуели, якщо, якщо ті будуть створювати е, загрозу американським ве ем ес. Сказав, що не, в, не збирається заміщувати Мадуро. От бачите, велика така загроза, проблема Венесуела, але Мадуро він чіпати не збирається, ну тому що що? Диктатор. А як він ставиться до диктаторів? Він висловився з цього приводу досить чітко, бо під час свого інтерв'ю сказав, що Лукашенко дуже шанована людина, сильна особистість та сильний лідер.
Лукашенко, картопляний фюрер, посміховисько для усього цивілізованого світу в очах Дональда Трампа – це дуже шанована людина. Згадайте, чи говорив він щось подібне там про Мерца, про Стармера, про Макрона. Чи говорив він хоча б щось близьке до того, як він говорить про Лукашенка, про Орбана, про Путіна, про Сі Цзіньпіна? Ну, звісно, він висловився добре по, про Моді, тому що от, ну, кого він поважає? Того, хто дав йому по носі, або тих, хто його просто не слухає і ігнорує. От Моді його послав, сказав, що ми будемо купувати російську нафту, і Трамп сказав, що я завжди був другом Моді, він чудовий. Мені просто не подобається те, що він робить саме в цей момент. Індія та США мають особливі відносини. У нас просто трапляються моменти, хвиля... хвилюватися немає про що. Все буде чудово, прекрасно, так? Ну і це все завдяки тому, що, звісно ж, він знає, як укладати угоди, як домовлятися. Дональд Трамп найкраще. От, власне, збираючи не тільки його вислови з цього інтерв'ю, а з попередніх прес-конференцій, його заяв, можна зробити такий висновок, що оскільки Трамп не розуміє, як йому діяти на глобальній арені, як йому врегулювати російсько-українську війну, що йому робити з Китаєм, що йому робити в Індо-Тихоокеанському регіоні, це все занадто складно і незрозуміло для нього. Трамп не любити складно, Трамп любити просто і швидко, довго і складно Трамп не любити, Трамп не робити довго і складно. А де може бути просто? Ну, відносно, принаймні. Ну, спробувати створювати якісь загрози всередині країни і їх вирішувати. Тобто поступово перетворити Штати на таку поліцейську державу, влаштувати якусь гонитву за відьмами. І от як при макартизмі полювали на комуністів, тепер вони будуть полювати на воук-активістів і мігрантів, переслідувати їх, нагнітати страх всередині країни з цього приводу, посилювати розкол в суспільстві, щоб на цьому спекулювати і виступати єдиним таким захисником е, нації. Але потрібно ж ще й на зовнішній арені демонструвати якусь силу. Якщо не можеш це робити проти Китаю, потрібно створити якусь загрозу десь там, де ти без особливих проблем можеш прийти і Показати свою силу. Ну, маленька переможна війна, або класика вже таку кінематографу «Хвіст виляє собакою», там все це було добре показано, продемонстровано, тому він робить такий особливий акцент зараз на Венесуелі. Він спробував пограти м'язами проти інших сусідів, проти Канади, проти Мексики, але щось не перелякались. Щось у нього не дуже вийшло. Він такий, ну, що всіх їх всі ще й захищають, всі стали на їх сторону. Так не нравиться. Треба якась така країна, яка мало кому подобається. Венесуела. От давайте будемо зараз Венесуелу, ну чи тим більше, ну що вони мені зроблять? Я туди піджену авіаносну групу, ми будемо це все качати, будемо розкачувати загрозу, показувати, що, слухайте, нас зараз оцей Китай, його стримування не дуже цікавить. У нас тут багато проблем. Давайте спочатку вирішимо їх тут, Америка first, і не тільки Сполучені Штати Америки, а в цілому так, американські континенти. Треба тут зайнятися справами, а потім все решта, потім все решта, обов'язково колись буде. І, власне, з таким припущенням вийшла стаття і Політико, що Пентагон у своїй стратегії може змістити пріоритет зі стримування Китаю і Р Ф на внутрішні загрози та західну півкулю. І в цьому плані, політичному, це робить і Дональд Трамп, коли він опонентами виставляє європейські країни, звинувачує їх, перекладає відповідальність на них, що от вони мають це все контролювати. Ну, типу, подивіться, це Євразія. Ми на іншому континенті, нехай Європа розбирається, Росія – це їх загроза, Китай також знаходиться з ними так на євразійському континенті. То нехай Європа стримує Китай, це все відповідальність Європи. Я в Америці, тут Венесуела, це наша проблема, мігранти – наша проблема, і ми будемо з цим справлятись. І таким чином він поступово виводить Сполучені Штати Америки з системи міжнародних відносин. Бо через свою слабкість і відсутність стратегічного мислення він просто не знає, що робити з глобальними проблемами, тому намагається все відкотити до локального. І це величезна загроза, величезна, тому що ну, Китай це розуміє. І Китай буде Сполучені Штати Америки до цього спонукати. І я думаю, що вони просто в захваті від того, що відбувається. Кращого президента Сполучених Штатів Америки для Китаю, ніж Дональд Трамп, просто не могло бути. Вони в абсолютній ейфорії знаходяться. І якщо дійсно от протягом найближчого часу ми побачимо подальші кроки в цьому напрямку, то можна говорити, що ця тривожна тенденція вже перетворюється, в, переходить у фазу реалізації.
Тому, знову ж таки, головне наше сподівання, що пан Люцифер таки прокинеться і захоче забрати цю грішну душу собі, тому що на цій землі і без нього достатньо диктаторів-ідіотів. Тому досить. Дякую. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарі обов'язково. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дзвіночок також не забувайте натиснути, щоб нічого цікавого не пропускати. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте допомогти розвиватись цьому каналу, то можете стати YouTube-спонсорами або зробити донат за реквізитами в описі до відео, або ось за цим ку ар-кодом. Він вас якраз в мій телеграм-канал приведе, і там вся інформація також є. А поки не прощаємось.